Досліджуємо процес розвитку вегетативних органів рослин. Для цього візьміть прозору ємкість, банку, налийте в неї води та поставте туди цибулину. Але так, щоб вона ледь торкалась води. Та бажано, щоб цибулина була без коріння та листя. Спостереження фіксуємо, які вегетативні органи з'явились першими, як швидко росли коріння та листя. По закінченню спостереження надайте фото або відеозвіт ваших досліджень.